Привіт! В цьому уроці розкажу тобі про сферу байерства і чому це топ один ніша серед товарки. Мене звати Адель, я в товарці лише два роки, але за цей час я спробувала багато стратегій, протестувала різні шаблони в роботі. Зараз ми працюємо під замовлення з нашими постійними клієнтами та з крупними замовниками на опті. В мене немає свого офісу, я працюю з Данії. Через два тижні я буду працювати з Грузії, а ще через три тижні я буду вже в Одесі, і далі ще поки невідомо. Як бачите, один з найголовніших плюсів цієї роботи – це те, що ваше місце знаходження не відіграє ніякої ролі. А більше того, ваш клієнт знаходиться в одній країні, ви знаходитесь в іншій країні, ваш товар знаходиться взагалі в Китаї. А для того, щоб він приїхав до свого замовника, товару взагалі потрібно проїхати пів Європи. З чого я почала свій шлях? Колись ще більше ніж два роки тому я починала закуповувати товар і думала, що я його так просто продам, але без тесту товар просто залежувався на полицях і потім його роздавали за просто так, за дякую. Потім я побачила таке направлення, як байерство, і я зачепилась за те, що там не потрібно вкладень. Мені стало цікаво, як можна працювати в сфері товарці без вкладень. Тут все настільки просто працює, бо клієнт тобі вже скидає сто відсотків передоплату за товар, ти робиш викуп, і залишок – це твоя націнка, яку ти ставиш, залишаєш собі. Тобто це не традиційна товарка, де потрібно вкладатись в товар, а простий викуп під замовлення клієнта. Ось так, в двох словах, працює схема байерства. А от з часом, коли я вже побачила, що замовляють клієнти, що я частіше всього привожу, що людям цікаво і на який товар є попит, я розумію, що в це я можу вкластись, там, до прикладу, п'ять-десять товарів замовити. Знову ж таки, багато я не замовляю, тому що в мене є ризик того, що я його не продам. Маленький проміжок часу я замовляю собі декілька позицій і без ризиків його перепродаю таким чином. Наприклад, товар, який сто відсотків завжди буде продаватися, це те, що в мене було з наявності, це тапки Hermes, це лофери Loro Piana, сумочка Rodeo Balenciaga і шанелька класична. Це товари класика, саме в преміумі, і вони будуть актуальні завжди, тому вони завжди будуть продаватись. І коли людина просто бачить цю якість через екран, бачить, що всі ку ар-коди перекидаються на основний сайт, а продавала я тоді через TikTok. В прямих ефірах вони одразу купували, або бронювали товар, або замовляли і очікували два-три тижні, якщо там хотіли якийсь інший розмір, колір або якусь іншу модель. Щоб продавати товар або створити на нього попит, лише потрібно мати сторінку в Інстаграмі, в Тіктоці, в Телеграмі. Тобто просто достатньо викладати розпаковки. Дуже часто всіх стопорить, що люди кажуть, як я почну, в мене нема розпаковок. Дивіться, якщо ви тільки починаєте, у вас ще немає розпаковок, ви можете взяти огляди товарів з альбомів наших поставників. І, до речі, в мене бум на замовлення почався взагалі з відео в Тіктоці, яке набрало просто шалену кількість переглядів. Там сім тисяч репостів, сім тисяч збережень. Дуже класно залетів в рекомендації. Там я розповідала, що я можу привезти все, що завгодно, і навіть товари а, преміальної якості один до одного. Хоча ці фабрики є недалеко у всіх. Це я пояснила у відео. До чого я це все веду? А, ви бачите, що з цього відео, де немає розпаковок, до мене зайшли люди в роботу Найбільш наші постачальники в Україні, ім'я яких я не можу називати. Далі в роздріб люди, які хотіли преміальні товари один в один, ті, в кого не було бізнесу, але вони хотіли і шукали людину перевірену, в якої вони могли замовити цей товар. Тобто до мене зайшли люди, з ким я і досі працюю. Також там були люди, які цікавились навчанням. До речі, за це я забула, і це я згадала, поки розповідала вам цю історію, хто зі мною працював. І ви теж можете повторити цей формат наразі, якщо немає товару на руках у вас, у вас немає розпаковок. Якщо ви тільки починаєте, не знаєте, з чого взагалі почати, у вас теж таке відео може залетіти і набрати неймовірну кількість переглядів. Про себе не потрібно боятись заявляти, і це потрібно робити, тому що люди купують часто дуже у людей. Просто а, може сподобатись людина, і вам захочеться в неї купити, хоча вам товар і не сильно потрібен. Таке теж в мене часто буває. Але якщо ви побоїтесь камери, це теж нормально, то спробуйте для себе спочатку формат розпаковок. Люди дуже часто і люблять заліпати на розпаковках. І товарка як сфера бізнесу буде працювати завжди в будь-якому форматі, тому що постійно люди щось купують. Але цей формат під викуп, він найбільш зручний. Давайте з вами проаналізуємо, скільки магазинів закрилось, скільки магазинів а, працюють онлайн. В більшості взагалі є доставка онлайн, тому що люди просто не ходять на ринки, не купують в магазинах, вони а, здебільшого не люблять шопитися, можна так сказати. І коли в таких людей є людинка, котрій вони можуть довіряти, вони будуть все через вас купувати – сумку, одяг, взуття і так далі. Тому цей варіант товарки просто найідеальніший. Чому купують часто байерів і скільки можна на цьому заробити? Так як я вам вже і сказала, що багато хто з людей просто не любить ходити по магазинам, вони не люблять шопінги. І ще справа в тому, що дійсно більшість людей дуже люблять бренди. Ну просто вони їх обожнюють. І дуже часто вони не можуть знайти собі конкретну річ в інтернетах, в магазинах, до прикладу, якусь конкретну сумку конкретної моделі. Або коли знаходять, то бачать цінник двадцять, тридцять, п'ятдесят тисяч гривень. Коли насправді в Китаї взагалі воно коштує там дві з половиною-три тисячі гривень. І це в найкращій преміальній якості. І для багатьох вигідніше реально звернутися до байера, який викупить цю ж саму річ, викупить її, до прикладу, не за тридцять тисяч гривень, а за вісім-десять тисяч гривень. Ну, націнку вже всі ставлять індивідуально, це вже як кому подобається. І повірте, ця людина з задоволенням почекає два-три тижні на цю річ, ніж переплатить двадцять тисяч гривень магазину. Ну а я як байер зароблю мінімум з однієї такої продажі п'ять-шість тисяч гривень. Давайте так, якщо ціна в Китаї три тисячі гривень, а продають товар в Україні за тридцять тисяч гривень, а я можу привезти цей самий товар, можливо, навіть і в кращій якості, за десять тисяч гривень, і це вже з урахуванням доставки в Україну або в іншу якусь країну, в Європу ми теж доставляємо товари перевізником. Як я роблю продажі та що підвищує довіру моїх клієнтів? Ну, по-перше, виставляю огляди замовлень своїх клієнтів, це зрозуміло, бо в мене їх багато. На початку розвитку цього бізнесу я виставляла спочатку розпаковку замовлень своїх товарів.
І багато, до речі, хто хотів їх купити з наявності вже тут і зараз. І я продавала їх. По-друге, в своєму телеграмі в мене теж йде комунікація з клієнтами, і там я виставляю фото і відео з фабрик. Беру всі відео та фото прямо від продавців з WeChat, а це в нас преміальна площадка, вона відрізняється від інших. Там преміальні версії один до одного, і завжди кожного дня виходить якесь оновлення конкретної моделі або певної позиції. І тільки уявіть, який це бум серед клієнтів, які в тебе бачать щось нове. І саме цих контактів серед інших байерів дуже мало, тому що ці фабрики коштують багато, і я їх збирала цілих два роки. Я насправді більше працюю з WeChat, тому що я відійшла від дешевого сегменту, бо клієнтів зараз цікавить зовсім інше. Мої клієнти в очікуванні новинок, і вони знають, що там буде просто найвища якість. Тож, скільки замовлень у вас взагалі може бути? З преміальної сумочки це мінімум п'ятдесят євро, але я ставлю десь сто-сто п'ятдесят євро. Таким чином, всього десять продажів в місяць – це ваші тисячу доларів. Взагалі, в мене десь один-два замовлень по преміум сегменту кожного дня. І на це я витрачаю десь дві-три годинки свого часу в день. Тобто десять замовлень десь в середньому на тиждень і тридцять-сорок, можливо, і більше замовлень це вже на місяць. Це виходить десь три-чотири тисячі євро без урахування постійних наших оптових замовлень, де з однієї партії замовлення можна витягнути триста-чотириста доларів. Що потрібно мати для такої роботи? Телефону буде достатньо, вільні декілька годин в день, але ви самостійно вирішуєте, скільки вам працювати. Вам потрібно вивчити площадки Taobao, Pinduoduo та WeChat. Все інше не має значення. Сторінку для роботи можна вести і особисту, яка у вас є наразі, або створити можна і нову, це все швидко робиться. Безкоштовно можна просуватись у TikTok або з мінімальними вкладеннями, головне правильно, у Target. Але це теж насправді робиться дуже легко, це ви можете самостійно зробити за десять хвилин. Приклади моїх розпаковок, що приносять мені продажі. В цілому більшість людей не знають, як не переплачувати, де купити одну і ту саму річ, але в п'ять-десять разів дешевше. А тут на допомогу з'являється байер, який може привести і окуляри один до одного, які насправді не мають відмінностей, і техніку Smeg в рази дешевше, і Dyson, як пилосос, так і фен, і очисник повітря. Дуже класно, що в преміальних товарах є ку ар-код, який при скануванні вас буде перекидати на офіційний сайт. Це вже перевірено і неодноразово. Коли на бірках всюди написано Made in France, Made in Italy, і ку ар-код перекидає на офіційний сайт, ніхто не здогадається, що це насправді було виготовлено і привезено саме з Китаю. Бо відрізнити, ну, справді нереально. До речі, я працюю з поставниками Dyson в Україні, і їх маржа складає сім тисяч гривень з одиниці товару. А за мої послуги я беру ще умовно тисячу гривень. Як ви можете порахувати, купуючи той самий Dyson в Україні, Ви приплачуєте мінімум вісім тисяч гривень. І це тільки за Dyson, бо він дуже популярний в Україні і не тільки, і він буде продаватися ще дуже-дуже довго, як той самий iPhone. Думаю, ти вже зрозуміла, а можливо і порахувала, скільки грошей ти втрачаєш на націнках. І тут в мене є для тебе два рішення. В мене є різні тарифи по навчанню, і ви можете обрати для себе будь-який варіант, який краще буде вас влаштовувати. Ти можеш самостійно навчитися викуповувати товари, а можливо навіть і заробляти на цьому. Тож я маю для тебе запрошення до мінімального тарифу по навчанню, де я дам своїх топових поставників з трьох площадок – Taobao, Pinduoduo та WeChat. Своїх топових перевізників, які будуть вам привозити товари як в Україну, так і за кордон. Цей тариф буде проходити з моєю допомогою і допомогою куратора, що немає серед інших конкурентів на ринку. Бо цей тариф зазвичай самостійний, без чиєїсь допомоги. І такий курс зараз за передзаписом і бронюванням місця завчасно коштує вісім тисяч гривень, як одна націнка на Дайсоні. Цей курс ідеально підійде для тих, хто хоче один раз і назавжди почати економити на всіх товарах, починаючи від аксесуарів, закінчуючи одягом, взуттям і електронікою. А для тих, хто хоче опанувати сферу байерства і почати не тільки економити, а й заробляти від п'ятисот тисяч доларів вже в перший місяць, для вас теж діє класна ціна за попереднім бронюванням – це вісімнадцять тисяч гривень. Особливості цього курсу створені на основі упакування і ведення своєї сторінки, де ми підберемо індивідуальний формат саме для вас. Ну і також просування, таргет, який буде підсилювати ваш заробіток шляхом правильного його налаштування. Запам'ятайте, що цільові дії – це збільшення вашого заробітку і потенціальний зріст як експерта, так і особистості. Дії всліпу – це злив коштів, енергії і відсутність результату. Тариф ВІП-наставництво – це індивідуальна робота зі мною, особистий чат зі мною, де я вам буду давати більше цільових дій та порад. У вас буде більше задач, але результат залежить і від вас теж, тому що тут можна вийти вже на тисячу-дві тисячі доларів з першого місяця. На цей тариф всього три місяці, а взагалі вже два. Такі ціни на навчання отримують ті, хто встигнуть отримати консультацію від мене особисто та внести бронь на навчання. Тому пишіть мені в Директ, яка у вас ціль. Якщо вам важко обрати тариф, то я особисто підскажу, з чого зараз краще почати. Навіть якщо ви ніколи не працювали з Китаєм, не замовляли товарку ніяку і у вас не було магазину.